Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Galaxy A04. Сьогодні будемо його перевіряти на те, як він працює в 2024 році, чи воно того коштує, чи купувати його і так далі. Як бачите, корпус у нас такого кольору, базова комплектація 64,4. Екран тут доволі нормальний, для бюджетника те, що потрібно. Також у нас тут камера, ми можемо перевірити, як знімає на фотографію. Як бачите, зараз знімемо, тут є налаштування, звісно, дві камери з збільшеним і обичним розрішенням. Як бачите, фотографія, ну, як внукам щось відправить, якусь інформацію, доволі детально. Такої камери, думаю, буде вистачати. Звісно, тут гарні условия. Якщо ми будемо знімати десь в приміщенні, де погане світло, то буде все набагато гірше, я думаю. Відео, як бачите, так само, в принципі, нормально. Тут у нас 30 кадрів, HD, Full HD я маю на увазі. Зараз прийнятно писати просто HD, а не Full. Як бачите, як воно знімає, але не забувайте, що це гарні умови для зйомки. Коли ви будете купувати в магазині, звісно, там все світло так підстроєно, щоб ви коли купували його, картинка мала якісний формат, і ви захотіли його купити. Бачите, звісно, стабілізація тут. О, я нічого не буду говорити про стабілізацію, її просто немає. Фронталка. Так, як ви бачили, я тільки що зняв відео з собою. Зараз перевіримо його качество. Так, переходимо в галерею, як бачите, фотографія, але мені не нравиться тут якась іскусна обробка фотографії, на відео такого немає. Якби питається зробити чіткіше, але насправді воно робить тільки і гірше фотографію. Ну, може, обичний покупець його особливо не замітить.
Адже телефон не розрахований на якісь круті фотографії, все ж таки цей телефон, щоб позвонити, посидіти в меседжерах і подивитись ютубчик там чи TikTok полистати максимум. Ось і все. Для цього, в принципі, телефон цей і створений. Може, якісь навіть ігрушки поіграти. Можливо, для дітей. Та як дешевенький, якщо його уграти, то хоча б не так жалко. Так, заходимо на YouTube. Я тут знайшов відео з природою, Discovery. Звісно, тут дефолтно ви не можете поставити більше, ніж Full HD 1080, можна приблизити, да? 4К це відео, але, звісно, якщо ви зайдете в налаштуваннях, то тут не буде 4К. Але якщо ми зайдемо не з приложення, а з браузера, то, звісно, 4К буде відео, але воно буде глючить, йти ривками. Як бачите, на скрол, в принципі, непогано реагує, але не забувайте, що сам телефон скинутий до заводських налаштувань. Зараз подивимося на те, як він реагує, на його плавність. Бачите, скрол в цілому нормально, але мені кажеться, якщо його, звісно, піднагрузить, відкрить дуже багато приложень, вкладок і так далі, то він буде підглючувати. Але не сильно. Думаю, через 2-3 роки то буде більш глючий, ніж зараз. Адже процесор тут стоїть не самий топовий, все ж таки бюджет. За такі кошти, в принципі, це нормально, я вам скажу. І так, ще тест ми зараз перевіримо на ігри, щоб їх не качати. Зараз у браузері покажу деякі ігри. Бачите, не обов'язково їх скачати на телефон, щоб пограти в деякі ігри, аналоги приложень, які скачуються з Play Market. У нас тут обичний ранер, самий класичний, я думаю, всі в нього грали, всі його бачили. Як бачите, проблеми тут з інтернетом немає. Якщо на інших телефонах гратись, то все просто прекрасно йде. Но тут ми бачимо, що щось та й підглючує. Якісь фрізи йдуть. Для ігор, для малечі, я думаю, піде, але якщо ви купляєте для себе там, то вас це буде напрягати те, що він реально підглючує. Є лаги, як бачите. І, звісно, чим далі ми проходимо ігру, тим лагів більше. Але не забуваємо, що це ж все ж таки браузерна, все ж таки оригінальна гра буде йти краще.
Як бачите, в цілому нормально, для ігор даже піде. Я більш ніж уверен, що можна буде пограти навіть в танки. Так що такий у нас телефон вийшов, такий обзір, екран доволі нормальний, можна жити. А я ж кажу, для Ютуба те, що потрібно. Якщо ви втратили якийсь там телефон, чи вам потрібно срочно новий, ніколи збирати, то це на деякий період з головою вам вистачить. Ніяких проблем з ними немає. З такими телефонами. На 2024 чи купувати такий телефон, в принципі, можна, але для яких цілей? Якщо ви там не фотограф, не зйомка, іноді поіграти в ігри. Тут, до речі, гаряче, тут процесор, там, де я зараз держу великим пальцем лівим, то там дуже гаряче на телефоні, нагрілось доволі сильно, після того, як я трішки поіграв в ігру браузерну. Але не забуваємо досі, що все ж таки обичну можна пограти. Тому підписуйтесь, всім покеда!